Всім привіт! Покажу сьогодні ідею для сніданку або ж обіду. Страви готуються з лаваша всього за лічені хвилини. Начинка може будь-яка на ваш смак. Я вам покажу саму ідею, а ви обов'язково в коментарях напишіть, яка начинка подобається вам та як готуєте ви. Отож, до кисломолочного сиру додаю натертий твердий сир. Сюди ж за смаком додаю зелень, у мене петрушка і кріп, перемішала гарненько. Також можна додати спеції за смаком, сіль. Нарізаю тепер ось такими смужками лаваш. Викладаю начинку по всій довжині ось цієї смужки і скручую в ось такі рулетики. Намагаюся, щоб сир був рівномірно розкладений. Зробила такі рулетики і обсмажую на пательні. Зовсім трішечки наливаю олії соняшникової і обсмажую з двох сторін до золотистої такої скоринки. Це є у нас перша страва з лаваша. А тепер наступна. Щось таке, знаєте, схоже на бендерки. Теж готується з лаваша, і начинка теж може бути будь-яка. Ну, тут трішки інший спосіб приготування. Теж беру лаваш і нарізаю на такі однакової довжини та ширини смужки. Все дуже просто. Потім йде начинка. Ну, як варіант, дивіться, можна взяти ковбаску і моцареллу. Загортаємо наступним чином. Трикутничком раз, два, три, чотири і п'ять. Є трикутничок готовий. Далі беру яйця і взбиваю. До яєць також додаю сіль, іноді чорний мелений перець, ну це вже хто як любить. Гарненько-гарненько так обмочила лаваш в яйцях збитих і обсмажую на сковорідці в невеликій кількості олії з двох сторін. І виходить ось така смакота. В якості начинки можна використовувати також, дивіться, кисломолочний сир. Можна використати просто твердий сир, можна взяти з зеленню, як ви забажаєте, або ж можна взяти тушковану капусту, гриби, картоплю і так далі. З якою начинкою готуєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. А я бажаю всім смачного та мирного неба. Все буде Україна!